Мабуть, не треба зайвий раз наголошувати, наскільки важливо відчувати підтримку у моменти скрути. Війна виявилась великою бідою для України, але також вона розставила усі крапки над «і».
Саме тому є дуже приємним той факт, що велика кіношна спільнота Голлівуду і не тільки Голлівуду підтримала Україну у цей важливий історичний момент.
Але чи дійсно всі актори і режисери обрали для себе сторону добра?
Давайте розберемося разом. Ви на каналі Попкорн, і ми тут, щоб нагодувати вас смачним кіно. Роблячи це відео, я стикнувся з дуже важкою задачею, з кого та з чого почати. Адже людей, які виявили бажання допомогти українцям під час війни, виявилось настільки багато, що я просто боюсь когось оминути увагою. Але, мабуть, розпочнемо з тих, хто простягнув руку допомоги одним із перших і зробив це не лише словом, а й ділом.
Та знайте, щастя знаходять навіть у найпохмуріші злі часи, якщо не забувати вмикати світло.
І таким світлом для України, і не лише через зачіску, став ось цей чолов'яга, колишній прем'єр Великобританії Борис Джонсонюк.
Як ми любляче його називаємо.
Добрий день, everybody.
Як виявилось, не лише серед політиків, але й серед акторів з Туманного Альбіону можна знайти гарних друзів, таких ось, наприклад, як Бенедикт Камбербетч, ну або ж,
Бенедикт Камемберч.
як любляче вже називає його наш президент.
Цей безумовно хоробрий джентльмен ще на початку березня висловився на підтримку України та закликав не лише молитися та співчувати українцям, але й діяти, підтримувати фінансові організації, що допомагають біженцям. Сам Бенедикт став учасником урядової програми з прийому біженців із України. Він сплачує проживання українців у Великобританії та сам прихистив у власному будинку одну із сімей. Також важливо відзначити, що під час кінофестивалю у Санта-Барбарі, який проходив 9 березня, він із гордістю підняв український прапор, висловивши таким чином ще раз свою підтримку усім українцям. Не можна не згадати подружжя Ештона Кучера і Міли Куніс, які також у березні відкрили збір коштів на підтримку українських біженців. Ми стали свідками сміливості українців, але ми також бачимо неймовірний тягар на всіх, хто обрав безпеку. Цей збір коштів на GoFundMe матиме терміновий вплив на допомогу гуманітарним ініціативам. Їм вдалося зібрати понад 30 мільйонів доларів, а також пожертвувати українцям 3 мільйони з особистого рахунку.
Не знаю, чи збиралися вони за ці 3 мільйони купити нерухомість у Чернівцях, звідки родом Міла, але точно можна сказати, що ці гроші були витрачені недаремно.
Інше голлівудське подружжя Райан Рейнольдс і Блейк Лайвлі, ну або ж Дедпул і, як, мабуть, багато хто мого віку пам'ятає, Сирена із серіалу «Пліткарка», наприкінці лютого на своїх сторінках у соцмережах заявили, що пожертвують 1 мільйон доларів на допомогу українським біженцям, які рятуються від війни після вторгнення Росії.
Мабуть, великим шоком для всіх українців, але не для цього хлопчика, став візит до Львова просто неймовірної та дуже сміливої жінки Анджеліни Джолі. 30 квітня голлівудська актриса зайшла до львівських круасанів випити кави, потім відвідала волонтерів, психологів і лікарів, які надають допомогу евакуйованим українцям, і поспілкувалася в лікарні з дітьми, які постраждали від ракетного удару військових РФ по вокзалу в Краматорську. Під час свого візиту їй навіть довелося бігти до бомбосховища через повітряну тривогу.
Після візиту до Львова акторка почала носити прикрасу українського бренду із зображенням України в її кордонах 91-го року. Ну якщо ми вже пішли по секс-символах сучасності, то як тут не згадати, ні, не про Віктора Павліка, про ще одну акторку, якою захоплюються мільйони, а саме про Дженніфер Еністон, відомою за грою Рейчел у серіалі «Друзі».
Акторка звернулася до своїх підписників, хоча робить це в Інстаграм дуже рідко, із проханням допомогти Україні. Вона висловила свою підтримку і захоплення жінками і дівчатами з України, що героїчно борються за свою країну, а також залишила посилання на фонди і закликала донатити на них свої кошти.
Що, мабуть, зроблю і я, адже війна продовжується і нашим військовим потрібна підтримка, як моральна, так і фінансова. Звичайно, я ще не настільки класний блогер, щоб збирати гроші на Патреоні, але вважаю, що було б чесним підтримати канал та випуски нових відео через донат військовим. Посилання на Монобанку буде під цим відео.
Що стосується Дженніфер Еністон, то в іншій сторіс вона приєдналася до збору коштів для допомоги українським біженцям. У Інстаграм вона опублікувала фото з українською матір'ю та дитиною, які сідають у потяг. Ну що ж, говорячи про перелік одні із перших, як тут не відмітити відомого актора і режисера Шона Пена?
До речі, дуже рекомендую переглянути фільми за його участі, наприклад, «Таємнича річка» або «Я Сем».
Шон же знайомий з нашою країною не перший рік. Я був в Україні двічі. Я був у Маріуполі. Я був на передовій у Маріуполі у листопаді 2021 року. Відтоді він зазнав неймовірного нападу з боку росіян 2014 року. Я провів час у Києві, у Львові, люди разом, як ніколи раніше. І, як я вже сказав, це історична спадщина Зеленського, тому що він людина, яка це зробила. У нього ніколи не відібрати того, що він об'єднав українців для боротьби за свою країну. Сам Шон та некомерційна організація КОР, заснована актором 2010 року, нині підтримує українських біженців у Польщі. Шон допомагає і продовжує знімати свій документальний фільм, який тепер уже, ймовірно, буде зовсім іншим, ніж він замислювався спочатку.
Ні, не через те, що в ньому може прийняти участь Коля Серга.
Який якось ду-ду-ду Свєтку Лободу, ну а зараз служить ЗСУ. Просто коли почалося широкомасштабне вторгнення російських військ, актор був саме в Україні, і фільм повинен був висвітлювати події, що почались ще у 2014 році. Ще одним цікавим жестом підтримки з боку Шона була вимога надати можливість виступити на премії «Оскар» Володимиру Зеленському. Актор пропонував бойкотувати захід, якщо цього не станеться, та додав, що знищить свою нагороду.
Чого так і не відбулося, і як і промови Зеленського.
Хоча цю ідею також підтримувала і ведуча «Оскара» Емі Шумер, висловившись під час свого інтерв'ю в ефірі денного ток-шоу Дрю Беррімор. Натомість слово дали Мілі Куніс, яка підтримала українців і їх шлях боротьби за свободу і життя. Хоча проти кого саме бореться наш незламний народ, вона не уточнила.
На жаль.
Після чого відбулась хвилина мовчання на згадку загиблих в Україні під час війни, а на екранах транслювався ось такий текст. Ми хотіли би хвилиною мовчання висловити нашу підтримку народу України, який нині стикається із вторгненням, конфліктом у межах своїх власних кордонів. Хоча кіно є для нас важливим способом висловити нашу людяність під час конфлікту, реальність така, що мільйони сімей в Україні потребують їжі, медичного обслуговування, чистої води та екстреної допомоги. Ресурсів мало, і ми, як глобальна спільнота, можемо зробити більше. Акція завершилась закликом «Ми просимо вас підтримати Україну всіма можливими способами. Stand with Ukraine». Можливо, на цьому заході ніхто не виходив з великими транспарантами і прапорами, як би того нам хотілося. Але все ж таки слід відзначити, що багато хто із кінозірок у той чи інший спосіб підтримали Україну в той вечір. Багато хто висловився й перед тим, навіть послав воєнний корабль разом із Путіним куди подалі. До речі, вечірку, яка зазвичай відбувається перед церемонією нагородження, відмінили, а виручені кошти, а це 1 мільйон доларів, віддали на підтримку громадян України. Що стосується інших кінопремій, так ось у Каннах, на відміну від Оскара, була надана можливість виступити з відеозверненням нашому президенту. Працював навіть окремий український павільйон, де піднімалися питання російської пропаганди у сфері культури. Та що там говорити, на знак протесту усі гості змогли на собі відчути, як воно жити під незмовкаючим виєм улюбленого хіта цієї війни. Градус протестної хвилі підняла й активістка, яка вибігла із закликом припинити гвалтування жінок рашистськими військовими. І все було б нічого, якби не той факт, що навіть найліберальніші представники Росії можуть прийти і, м'яко кажучи, зіпсувати свято справедливості, причому у своєму фірмовому стилі. Так ось Кирило Серебренніков спочатку виступив на кінофестивалі із закликом зробити все можливе, щоб війна закінчилась і мирне життя повернулось до Європи. Але під час презентації свого фільму заявив, що потрібно допомагати сім'ям російських військових, бо вони теж жертви цієї війни.
К русским иногда бывает не очень хорошее отношение в связи с этими событиями, с войной, которую ведет Россия. Вот, поэтому я бы помогал и тем людям, которые погибли, русские люди, которые погибли в Украине, потому что даже они не понимают, ну, так сказать, как это сказать, они, может быть, были жертвы пропаганды и пошли туда воевать, но эти семьи, которые оказались без кормильцев, это тоже кошмарная трагедия. Поэтому здесь надо говорить вообще о гуманитарной поддержке жертв войны всех. И да, люди искусства должны это делать. И я об этом это делаю, я ну, просто не хочу это показывать вам платежки.
No, God! No, God, please, no! No!
Ну і вишенкою на цьому торті із лайна прозвучало прохання зняти санкції з Абрамовича та відміну російської культури.
Вся русская культура всегда была про ценность человеческой жизни, про хрупкость человека, про огромное сочувствие к маленьким людям, к их душам, к их жизням. И этим она имеет ярко антимилитаристский и антивоенный характер.
Дивно це чути, адже для українців здебільшого ця культура асоціюється з експансією, заміною свого на чуже. І якби ж то тільки у нас. Наприклад, у книзі «Нестерпна легкість буття» дуже яскраво показується ставлення чехів до росіян та їх культури. Або, наприклад, як балтійські країни зараз намагаються позбавитися усього, що їх пов'язує з Росією.
Але кенселінг то штука така, і все одно, що там хтось виє на своїх болотах, тому що культурний світ не хоче приймати і сидіти поряд з вбивцями і гвалтівниками. Дякуючи нашому гетьманові, який створив платформу United24, ми змогли спостерігати флешмоб голлівудських зірок, які приїжджали до Києва, щоб побачитися з президентом Зеленським та запропонувати свою допомогу у заохоченні людей робити благодійні внески і не лише. Адже головна місія платформи полягає не тільки в тому, щоб зібрати якомога більше грошей, а й у підтримці уваги щодо теми війни в Україні. І з цим завданням нам визвалися допомагати такі відомі актори, як же вище згаданий Шон Пен, а також Бен Стіллер, який ще й встиг прогулятися Хрещатиком та відвідати Ірпінь, його колега по цеху Джесіка Честейн, що приїхала до дитячої лікарні Охматдит, де зараз надають медичну допомогу та проходять реабілітацію діти з Чернігова та Херсона. Також слід згадати і про Лієва Шрайбера, який прийняв участь у запуску молодіжної програми в рамках цієї платформи та став одним із перших її амбасадорів. Загалом, завдяки платформі United24 вдалося зібрати більше 180 мільйонів доларів, які потім конвертувались у дуже корисні речі як для військових, так і для медиків.
Мені здається, що цей перелік закордонних зірок, які допомагали або ще й досі допомагають Україні, просто нескінченний.
Ну згадайте, яке кльове відео записав для нас Сталевий Арні, чи як Стівен Спілберг разом із дружиною задонатили 1 мільйон доларів на гуманітарну допомогу.
Серйозно, я нікого не хочу образити тим, що не приділив достатньої уваги їх допомозі, тому що коротко пробіжимося по переліку наших друзів зі світу кіно, адже це архіважливо і дуже приємно.
Боротися із Волан-де-Мортом сучасності визвався Деніел Редкліф, режисер Бондіани Керік Фукунага, головна героїня фільму «Диявол носить Прада» Енн Гетвей, Доктор Хаус, або як його звуть у титрах Г'ю Лорі, інший Г'ю, той що Джекман, а також Кевін Бейкон, Джаред Лето, Річард Гір, Шерон Стоун, Джуліана Мур, Майкл Дуглас та його дружина Кетрін Зета Джонс, Леді Гага, Різ Візерспун, Сара Джесіка Паркер, Роберт Де Ніро, Міккі Рурк, Емма Томпсон, Крістен Стюарт, Марк Руффало, Кріс Еванс, Кіт Герінгтон, Сальма Хаєк, Джим Керрі, Кіану Рівз, Елайджа Вуд та навіть Джек мать його Ніколсон.
І це я приділив увагу лише людям з кіносфери. А скільки ще співачок, співаків, скільки політиків, митців, лідерів думок та просто громадян, що визвались допомагати українцям. Просто.
І ніби здавалося, що це могло бути епічне протистояння на рівні Марвел фіналу. Але ж це навіть не смішно. Все, на що спромоглись російці, це залучити на свій бік Стівена Сігала, щоб той зняв достовірний фільм про події на Донбасі та ніс якусь ахінею про події в Оленівці.
Американский актер Стивен Сигал побывал сегодня на развалинах в Еленовке, где оккупанты недавно расстреляли украинских военных. Цель визита адепта Путина – съемки фильма о Донбассе. Российский журналист Владимир Соловьев уже заявил, что Сигал, изучив местность, нашел там доказательства того, что именно Киев убил в Еленовке собственных военных.
Адже чи можна вірити в адекватність людини, яка запам'яталася світові як майстер небойових мистецтв, ну або ж дійсним майстром верхнього брейку, сказати дуже складно.
Со всех ног побежали из России.
And you made exactly the wrong move, according to them.
А вы наоборот.
You went straight back.
Абсолютно наоборот.
You went back.
Вы побежали обратно, я побежал обратно. Почему? Потому что я русский.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Що казати, якщо навіть найбільший русофіл усієї Франції після Макрона
засудив вторгнення РФ в Україну, назвавши дії Путіна шаленими та неприйнятними ексцесами. Ось так, коли ще велика запрошена зірка, яку возили по всім святам, як того рядженого генерала, відстороняється від країни-агресора, не дивлячись на російський паспорт, який, як виявилось, йому був потрібен лише для того, щоб врятуватися від зростаючих податків у Франції.
Тобто навіть такі віддані друзі Путіна біжать з того тонучого корабля.
Я не знаю, чи варто записувати у ряди нових прихильників Мордора Роберта Дауні-молодшого за його невдалий вибір шкарпеток, але дивним є той факт, що в той самий момент рюкзак актора вельми сильно нагадує прапор України.
Так чи інакше, ніяких коментарів від Роберта ми так і не чули, що, до речі, теж не є гарним дзвіночком. Чи є ще якісь сторонники РФ серед закордонних кіноробів, я таких не знайшов. Хоча, може, треба було шукати і в Китаї чи Еритреї?
Здається так, що Волдеморту сучасності радіти залишилось не так довго, адже...
Це ти слабак. І ти ніколи не знав ні любові, ні дружби. Жаль мені тебе.
Але ось на Росії мракобєсів вистачає.
Режиссер рассказывал курам насмех абсолютно невероятный и дикий фейк Кремля о новом биооружии – украинских птицах.
Птицы, которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию.
Если я что-то утверждаю, я не обязан представлять доказательства. Если вы утверждаете обратное, опровергая меня, это вы должны доказательства представлять. Разве это не так?
Звичайно, що деяких розумово обдарованих можна навіть і не згадувати, адже ми їх гарно пам'ятаємо ще з часів АТО. А ось деякі вирішили відзначитися саме зараз. Так, наприклад, до свого колеги з серіалу «Ліквідація» вирішив доєднатися і Володимир Машков, що зараз активно виступає на сценах під Z-прапорами та з георгіївськими стрічками, агітуючи підтримувати вторгнення РФ в Україну. Цікавим є і той факт, що зображення ще з одним героєм серіалу «Ліквідація» Сергія Маковецького було замальовано в одному із двориків Одеси ще задовго до 24 лютого. Хоча, мабуть, виною стала не сама постать героя чи актора, а в цілому історії серіалу, що зводить усе до того, що українці воювали на стороні фашистів. До речі, сам актор під час війни записав якесь не дуже однозначне відео в Інстаграм, де співає українську пісню.
І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Заради справедливості треба сказати, що не тільки західні актори та режисери підтримали Україну та виступили спільним фронтом проти агресії Росії.
Але навіть і на Ерефії з'явились ті, хто не підтримав погляди більшості.
Ні, я про це кажу не для того, щоб довести, що є якісь хороші руські. Як ми бачимо, навіть такі ліберали, як Серебренніков, будуть перш за все відстоювати інтереси своєї країни і своїх людей. Але мені просто подобається,
Як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Навіть коли їх дії йдуть на користь Україні, нам треба чітко усвідомлювати, що перш за все вони це роблять для своєї совісті і держави.
Так, наприклад, Лія Ахеджакова заявила, що перевела 10 тисяч доларів на підтримку армії України та відмітила, що не хоче бачити зруйнованими українські міста, а їх мешканців вбитими.
Есть же видео, мы же видим, как горит Харьков. Мы видим роженец в подвале разбомбленного этого родильного дома.
Слід відзначити, що ця маленька, але мужня жінка підтримувала Україну ще з 2014 року. Є і менш мужні, але все одно приємні випадки бігства з корабля. Сімейство Віторганів покинуло Росію у лютому, а колишній чоловік Ксенії Собчак, Максим Віторган, запостив в інстаграм допис чорним квадратом і підписом «Ганьба». У ряди зрадників батьківщини записали і Максима Галкіна, після того, як він разом із дружиною та дітьми виїхав до Ізраїлю, давав концерти, де висловлював антивоєнну позицію та записував ось такі відео в інстаграмі.
В Одессу летит ракета. Это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Що казати, репрезентація адекватності в російському бомонді повністю співпадає з наявністю адекватної позиції у звичайних росіян. Вона ніби є, але її дуже небагато.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Хтось і може заявити про це вголос і вийти на протест, але більшість тих, хто не підтримує війну, воліє просто відмовчитися або втекти і перечекати.
Тому плекати надій не варто, можна просто зазначити, що є окремі особистості, яким достатньо розуму та мужності для того, щоб пройти ці випробування достойно, що перш за все робиться задля власної совісті.
Що стосується іншого світу, то можна з упевненістю сказати, що ця війна продемонструвала єдність здравомислячих людей, яка проявлялась через підтримку України в усіх сферах: медіа, гуманітарна допомога, прихисток біженців, допомога лікарням, військова допомога. Все це робилось разом у спільному тандемі задля миру і відстоюванню цивілізованих людських цінностей, де не місце війнам, тероризму та геноциду.
Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте розповсюджувати це відео серед своїх друзів, підписуватися на канал та ставити вподобайки, якщо вам подобається те, що я роблю. Ви були на каналі Попкорн, ми тут, щоб нагодувати вас смачним кіно.